Перші в Україні на Сумщині розробили цільову програму з реалізації державної політики у сфері наркотиків. Вона розрахована до 2016-го. Для реалізації треба майже 32 мільйона гривень. Дві третини цієї суми на знеболюючі препарати для онкохворих. Інші пріоритети – профілактика наркоманії, зменшення незаконних поставок, попиту на наркотичні засоби та шкоди від їх уживання.
Ще один розділ програми – соціальна адаптація та лікування наркозалежних у закладах позбавлення волі. Фахівці наголошують, у суспільстві панує стереотип, що наркотики – абсолютне зло, яке слід безжально викорінювати. Але не все так однозначно. В області більше 2000 онкохворих на пізніх стадіях, котрі вкрай потребують знеболюючих анальгетиків. Але отримати їх майже нереально через гострий дефіцит ліків, складну процедуру зберігання і високу відповідальність.
С молодых ногтей, со студенческой скамьи, из поколения в поколение медики друг другу передают как напутствие: никогда не связывайся с наркотиками, потому что придут эти, придут те, это бумаги, это ответственность.
Вы поймите правильно, ну нельзя терпеть боль. Ее невозможно перетерпеть или перебороть, или чем-то заглушить. Это боль постоянно, особенно вот больных онко, которые уже на последних, на четвертых стадиях, которые лежачие дома умирают, родственники не могут получить, согласно старым приказам, этих препаратов. То есть вот что делать таким больным? Ничего, они лежат и мучаются от боли, умирают. Или ищут какие-то альтернативные препараты, или покупают, не дай бог, их на черном рынке.
Якщо ж людина живе десь у глибинці, для неї ліки фізично недоступні. Тож планують створити 15 пунктів зберігання з належним контролем і охороною.
Ми хочемо, щоб ці засоби зберігалися також і в сільській місцевості. На цих пунктах, так, амбулаторіях, фельдшерсько-акушерських пунктах.
Також передбачено обстеження на наявність антитіл до ВІЛ, розвиток замісної терапії, навчання персоналу і закупівлю сучасного обладнання. Оскільки глобальний фонд скорочує фінансування подібних програм, без бюджетних коштів не обійтися. Автори сподіваються, що їх дітище буде схвалено на сесії обласної ради. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко. На часі новини.